Тестовий тиждень третьої штурмової на власній шкірі.
Хочу сказати, що це вже крайня програма тестового тижня, хоча коли ти військовий, ніколи не знаєш, що тебе чекає за тиждень, правда, Михайло?
Так є, Катерино.
Сьогодні з самого ранку складали фізтест, думала, чесно, мені буде це важко, тому що ми традиційно бігали, але біг я вже почала сприймати тут як аксіому на цьому вишколі.
Та ти ще непогано склала фізтест, Катя. Розкажи мені, скільки в тебе балів?
У мене сім, а в тебе?
А я не скажу, так само, як ти не говориш про свою вагу. Їдемо далі.
Чесно, Михайло, я бачила, як ти відчайдушно тримався на рівні з другом Шляхтичем і другом Тихим, і навіть випередив їх.
Ну, випередив я шляхтича, тихого я не випередив на, бі... на бігу. От, я думав, насправді, що вже фініш, я трішечки швидше рванув, і потім в мене почалася тахікардія, і я кричав таки сержанту другу Роджеру «фініш, фініш», а він мені «ще треба бігти».
Ракета. Йо-моє. Ну, але ти все одно був в першій десятці.
П'ятірці?
П'ятий прибіг.
Так, так, я, я був п'ятий, так.
Mm. Окей, окей.
Це всі, всі це мають знати, так.
Mm. Ну, добре, Михайло, зі мною взагалі таке вперше в житті, тому що за фізпідготовку в мене сім, а за аналітичні здібності шість.
Скажу тобі чесно, я взагалі здивований оцінкам і не очікував, що ми навіть якісь сертифікати отримаємо. Думав, що нас так, ну, типу, журналісти були та й пішли, але у нас є сертифікати, так.
Так, здається, це було наше таке перше фінальне шикування без відтискань.
Було, було. Ми себе вели дуже гарно.
Друзі, що хочу вам сказати? Ви великі молодці, що зробили цей крок. Підари відступати не будуть, тому воювати будемо всі. Типу. Мати навички тактичної медицини, медицини, вміння тримати зброю важливо для будь-якого цивільного. Надзвичайно велика повага до тих, хто вирішив стати рекрутом, хто вирішив доєднатися до Збройних сил України і до третьої окремої штурмової бригади.
Дивіться, з то ви зв'язали, сказали, вас беруть в найближчий час, можливо, навіть сьогодні.
Бажаю цим е, бійцям терпіння, витривалості і, звичайно, вдачі, тому що на війні без неї нікуди.
От, е, щодо вашого, вашої ситуації з Т Ц К, Броварський.
Решті що, готуйтесь, не проходьте далі вишколи, тренуйтесь, типу, не, не відходьте від цих навичок, щоб тренуватися, типу, тому треба бути завжди підготовленим.
Якщо Броварський, в принципі, нормально, там, наскільки я знаю, теж є. В принципі, поки що можете от, е, наберуть вас.
Добре?
Закінчився твій тестовий тиждень, це новий проект на Армії ФМ, і Дзвінка або Катя Біленко закінчила його.
Михайло теж.
Також закінчив його я. Мій позивний радіо. Катя, які твої враження? Що тобі запам'яталося?
Найбільше мені якось, як військові, це метаморфози цивільних, напевно, те, як вони намагалися зрозуміти, що таке армія, і було дуже, ну, дуже, дуже, дуже круто, що люди з цивільного життя прийшли сюди, спробували оцю систему на собі, хоча я не можу назвати третю штурмову дуже класичною в цьому плані, тому що це дуже така людиноцентрична бригада, я б сказала. Тут дбають про свій особовий склад і тут чують його. Якщо хтось, наприклад, не почує, то може підійти до іншого сержанта, і тоді тебе там сто відсотків почують. Тому Тому це дуже класно, коли є фідбек. Це, напевно, найбільше мені запам'ятається. Це, ну, коротше, мені найбільше запам'ятається це ставлення.
Угу.
Ставлення, а тобі?
Мені запам'ятаються особистості, це сержанти, які нам викладали, розповідали предмети, медицина, тактика, Б П Л А, все, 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 що відбувалося.
Так. Угу, угу.
Також це були сержанти. Наприклад, був з нами друг два нуль, це людина, яка військовослужбовець третьої штурмової, який втратив кінцівки на війні, він з нами пересувався на кріслі колісному, йому допомагали. І це насправді показує, що бригада не забуває своїх, бригада працює своїми, і це фантастичне відчуття, яке ти бачиш відразу, переходячи в навчальний центр, бачачи це ставлення до людей, отак як ти сказала, людиноцентричність.
Угу. Так.
І це також ці емоції, ці знання, які ми здобули за цей тиждень, перевірили свої фізичні і не тільки фізичні.
Ох, перевірила. В мене, до речі, <laughs> я не знаю, як так вийшло, але в мене сім із десяти фізо. Я можу себе пишатися, бо, бо я, якщо чесно, не сильно прям готувалася до нього, але я сьогодні прям і пробігла, і повідтискалася, і, і під, покачалася там, ну, ну, ну все.
Mm. Робило все.
Так.
У мене трошки менше, тому я не буду казати скільки. Так. Я насправді був нібито задоволений своїми результатами, але в мене погано з одним, це називається підтягування. І воно мене потягнуло донизу дуже сильно, тому треба вчитися підтягуватись.
Угу.
Підтягуватися багато, якщо ви хочете долучатися до тестового тижня чи загалом до третьої штурмової, але що б ви не вміли, що б ви не знали, вам то все поможуть та розкажуть.
Угу. Кажуть.
І те, що ви маєте зрозуміти самі, ви не зможете цього зробити, тому що є командний дух, є бажання змагатися, є бажання допомагати один одному. У нас з першого дня насправді дуже класні люди, всі зібралися.
Угу.
І також це знайомі, які в нас залишаться, я думаю, може довго спілкуватися, може менше, бо всі люди вже дорослі. Я кажуть, що в дорослому віці люди доволі важко сходяться. Ми, можливо, спробуємо поламати цей стереотип, побачимо.
Та, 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 в нас такий квартет, тут е, прям виріс. Та, ні, квінтет, да, просто нас, нас квартет, тому що я порахувала, що я, коротше, коли ми заселялися, ми, ну, думали, що з Михайлом там десь будемо на сусідніх ліжках, ну, тобто, ну, об'єктивно це було б набагато зручніше, бо апаратура, там домовились, все.
Квінтет. Ти ж музикою займаєшся.
А коли ми зайшли в нашу таку, як міні-казарму, де проживають сорок людей, то виявилося, що ми запізно це зробили. І Михайло так лежав по діагоналі на верхній поличці, а я на верхній поличці прямо біля входу. Я прям супер потоваришувала зі своїми побратимами, я не знаю. І я прям, ну, буду постійно згадувати і пам'ятати. Я сподіваюся, що, ну, тобто ми будемо зустрічатися частіше. Що думаєш?
Я теж думаю, а зараз підемо на піцу. Коротше, вривайтеся в третю штурмову, перевіряйте свої вміння, дізнавайтеся все про війну. Якщо вам мало цих знань, то тут вам про це все розкажуть. А це дуже важливо, тому що війна може бути на кожному кроці.
Угу.
Я куплю собі точно турнікет, це та річ, яку я постійно відкладав. Буду мати.
Я тобі принесу, у мене вдома є.
Добре, сподіваюся, що він нормальний, а не якийсь.
Нормально. <laughs>
Ні, слава Україні, все буде добре.
Героям слава, та. Обов'язково долучайтеся, спробуйте, що таке тиждень штурмовика.
Йо, па-па.
Це круто.
Твій тестовий тиждень на Армія ФМ.
Аудіощоденник випробувань у третій штурмовій.